Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Cronus Fantom, модель дві тисячі двадцять третього року. Випускається на двадцять дев'ятих колесах, розмір рами один це двадцять один дюйм, мінімальний зріст потрібен метр вісімдесят, максимальний до ста дев'яноста п'яти. Рама зроблена із алюмінію. Цікава така широка верхня труба. Тросики трансмісії проходять всередині рами. Гідролінія задніх гальм проходить під нижньою трубою. Встановлення багажника тут не передбачення, кріплень немає. Таке широке нижнє перо. На нижній трубі бонки під насос та фляготримач. Фантом випускається в одному кольорі, чорно-жовтий, матовий. Сидіння середньої комфортності, висота регулюється за допомогою ексцентрика. Саме сидіння фіксується системою двох болтів, це надійне з'єднання. Кермо широке, сімдесят шість сантиметрів, зроблено із алюмінію. За амортизацію на велосипеді відповідає вилка RockShox модель Judy, хід сто міліметрів, пружина еластомірна. В правій нозі встановлено гідравлічний локаут, можна вилку блокувати. В лівій нозі можемо налаштувати жорсткість пружини. Обід зроблений із алюмінію, додатково посилений пістонами. Гума Кенда, ширина два і два дюйми, протектор агресивний, більше він себе хорошо проявить на пересіченій місцевості та по ґрунтовим дорогам. Гальма на велосипеді Shimano ем те двісті, дискові гідравлічні. Ці гальма хорошо гальмують та надійні. Діаметр тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів переднього та заднього. Переднє колесо фіксується на ексцентрику, заднє також на ексцентрику, каліпер задній фіксується на нижній трубі заднього трикутника. На фантомі по заводу встановлена бокова підніжка. Трансмісія складається з двадцяти чотирьох швидкостей від Shimano. На руль встановлені манетки ем триста п'ятнадцять, права на вісім швидкостей, ліва на три. Передній перемикач Shimano Tourney, працює він з провідною парою від Shimano з пластиковим захистом від попадання одягу. На провідній парі три зірки, розрахунок два, чотири, три, чотири і сорок два зуба, сама велика. Каретка стоїть на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Alivio, працює він з касетою на вісім зірок, розрахунок зубів на касеті маленька дванадцять зубів і велика тридцять два.
Ось така комплектація Cronus Fantom у двадцять третьому році, алюмінієва рама, вилка від RockShox, Shimano гідравліка, трансмісія також від Shimano. Велосипед досить непоганий за свої гроші. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Доставка новою поштою безкоштовна, є різні способи оплати, оплата частинами, наложений платіж. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.